Пане Іване, надалі хотілося б також і поговорити про те, що президент США Дональд Трамп заявив, що наразі ще не час вимагати від Кремля припинення вогню в Україні. За його словами, для досягнення цього потрібно і надалі знижувати світові ціни на нафту. Трамп переконаний, що падіння вартості енергоносіїв здатне змусити Росію зупинити війну. Під час візиту до Великої Британії він також повідомив, що прем'єр-міністр Кір Стармер погоджується з необхідністю припинити купувати російську нафту. Отож питання, як варто оцінювати слова Трампа про те, що ще не час вимагати припинення вогню? Це сигнал готовності до жорстокіших кроків чи спроба відтермінувати будь-які конкретні рішення? Які наслідки для України може мати сценарій, у якому Захід робить ставку саме на економічний тиск через нафтовий ринок?
Ну, насамперед слід розуміти, що Захід не готовий до фізичного втручання в війну в Україну. Знаєте, я якось на єгипетських каналах пожартував, що взагалі-то таке відчуття, що треба замінити в НАТО абревіатуру, адже нагадую, що НАТО – це North American Treaty Organization, на North American Teeny Organization, тобто мається на увазі ляклива організація. Тобто Північно-Атлантична ляклива організація, яка дуже побоюється якихось кроків. І це, як на мене, відображення реалій, де НАТО не готово робити якісь агресивні кроки, як це вони робили після єдиного, до речі, застосування за всю історію НАТО п'ятої статті НАТО, це напад на Сполучені Штати Америки, коли була спочатку операція в Афганістані, але потім була операція в Іраку, яку дуже багато хто критикує, адже вважають її безпідставною. Тим не менше, після цього у країн Альянсу якось відпало бажання силою вирішувати питання, і через відсутність цього бажання вже є певна іронія у інших держав по відношенню до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, знаєте, Дональд Трамп, коли приходив до влади, в нього був такий слоган «Let's make America great again». Тобто, давайте знову зробимо Америку великою. Взагалі-то зараз треба казати ще, окрім Америки, ще «Let's make NATO great again». Тобто треба знову повернути цю психологічну хоча б силу НАТО, щоб всі побоювалися цієї організації. Бо поки що таке враження, що НАТО не є чимось серйозним, що НАТО не готове до військового втручання, а отже, єдиним, скажімо так, важелем впливу на Росію є економіка. Економіка, безумовно, дасть результат. Відмінність військового від економічного втручання, що військово може швидкий дати результат, а економічно дасть результат через доволі значний проміжок часу, але результат буде. І тут, безумовно, і у Дональда Трампа, і у теоретиків подібного підходу є історичний досвід, 1986 рік, коли Сполучені Штати Америки домовились з Саудівською Аравією про те, що Саудівська Аравія буде більше видобувати нафти, і це, по великому рахунку, обвалило світові ціни.
І обвал світових цін на нафту призвів до того, що Радянський Союз, який дуже непогано себе відчував ще в 1986 і навіть 1987 роках, в 1988 вже почались великі проблеми. А в 89-му, нагадую, був вивід військ з Афганістану, а в 91-му, ну, там плюс ще падіння Берлінського муру, а в 1991 році взагалі Радянський Союз припинив своє існування як держава. Отже, оця паралель, вона і присутня. Оце відчуття того, що можемо повторити розпад СРСР, але з Росією через економічний тиск, воно присутнє. Єдине, що тоді знадобилося все ж таки 5 років між запровадженням жорстких, не те щоб обмежень, через просто падіння світових цін на нафту і падінням і розпадом СРСР. Але зараз час іде швидше, тобто найголовніше для України, щоб не зволікали з цими санкціями, адже сценарій, коли через економіку можна виграти війну в Росії, як на мене, він є основним, саме через небажання всіх інших країн втручатись військовим шляхом в цю війну. А враховуючи шалену діру в російському бюджеті, 4,2, нагадую, це дефіцит бюджету російського трильйона рублів, а 3,9 трильйонів рублів – це ліквідна частина фонду національного благополуччя. Тобто людина, яка в школі вчила математику, розуміє, що 4,2 – це цифра більше, ніж 3,9. Отже, класична фраза в будь-якому бюджеті Росії, що дефіцит буде покритий за рахунок фонду національного добробуту, вона не працює, тому що те, що є ліквідна частина фонду національного добробуту, вона не покриває цей дефіцит.
За даними Bloomberg, президенти США і Китаю мають обговорити майбутнє TikTok, а також тарифне перемир'я між Вашингтоном і Пекіном. Водночас Трамп закликав союзників посилити санкції проти Китаю та Індії через їхні закупівлі російської енергії, щоб обмежити підтримку Кремля у війні проти України. Отож питання, наскільки ймовірно, що тема України прозвучить у розмові Трампа та Сі, навіть якщо офіційно її не винесено на порядок денний, і як позиція Китаю у війні проти України може змінити, у війні Росії проти України, перепрошую, може змінитися під тиском США після цих переговорів?
Ну, дійсно велике питання, чи буде Трамп згадувати Україну, адже, в принципі, таке відчуття, що, знаєте, у Сполучених Штатів Америки є велике бажання запровадити мита щодо Китаю. Єдине, що досвід квітня місяця цього року, коли США проти всіх почали підвищувати тарифи, митні тарифи, продемонстрував, що такий сценарій не дає результату, якщо його роблять суто Сполучені Штати Америки. Отже, треба повертатись, як би це було не дуже неприємно Дональду Трампу, до підходів свого попередника, який будував союз насамперед з Європейським Союзом, з Японією.
а з Індією, до речі, також. І зараз треба то саме робити. Єдине, що якщо ці союзи просто раніше формували, зараз їх треба формувати з єдиною метою щодо підвищення мит на китайську продукцію. І я думаю, що Дональд Трамп буде казати про те, що цей сценарій можливий, але ось тут будуть різні варіації, і в цьому контексті може сплити Україна. Єдине побоювання, яке існує в європейських країнах, що оскільки для Трампа пріоритет – це насамперед мита щодо Китаю, то він може їх притиснути, скажімо так, або натиснути, верніше, на Європейський Союз, щоб ці мита були накладені. Але якщо гіпотетично Китай перестане купувати у Росії енергоресурси, ці мита зніматись не будуть. І це може бути аргументом Китаю, що навіщо нам відмовлятися від російської нафти, якщо для вас головне це підвищення мит на нашу продукцію для ваших союзників, і Росія тут ні до чого. Тому я думаю, що і Китай буде спробувати виявити у Трампа, Сі Цзіньпін, принаймні під час цієї розмови, наскільки це пов'язані між собою речі. Тобто, чи пов'язане закупівля Росії ресурсів з підвищенням мит, чи мита так чи інакше можуть бути незалежності від придбання цих ресурсів. І тут я думаю, що європейські партнери, принаймні Велика Британія, де Дональд Трамп перебував, якраз і повинні пояснити Трампу, що бажано, щоб все ж таки у Китаю був знак рівняння між вищими тарифами і закупівлею російської нафти. Бо якщо цього знаку не буде рівняння, якщо Китай буде впевнений, що всі інші піднімуть на нього тарифи, незалежності від того, купує він чи ні нафту в Росії, він спокійно продовжить собі купувати навіть в більших обсягах. Якщо Китай зрозуміє, що все ж таки є певна прив'язка і будуть зобов'язані Сполучені Штати Америки, як і інших партнерів, скасувати ці підвищені тарифи після припинення закупинки ресурсів Росії, цілком можливо, що якщо Китай зрозуміє, що так і буде, це врешті-решт відбудеться, а це, до речі, буде, ось багато хто шукає, яка може бути оця срібна куля, яка б'є російську економіку. Ось якщо глобальний південь, насамперед Китай та Індія, відмовляється від російських ресурсів, Росія недоотримує шалену кількість грошей. Нагадую, що в першому кварталі цього року 93% експорту російської нафти йшло до Китаю та Індії. Тобто це шалені втрати, які можуть не просто поставити під питання ведення війни Росії проти України, а поставити під питання майбутнє Росії як держави.
Пане Іване, також цікава інформація з'явилася у свіжому інтерв'ю телеканалу Fox News, де президент США Дональд Трамп заявив, що Європа могла б вплинути на Китай, аби той змусив Росію припинити війну проти України. Він наголосив, що розчарований Володимиром Путіним, адже вважав, що конфлікт між Москвою і Києвом буде найлегшим для врегулювання. Отож, наскільки реалістичним є сценарій, що саме Європа зможе змусити Китай чинити тиск на Росію задля завершення війни в Україні, і чи має Пекін реальні інструменти впливу на Кремль, і чи готовий він використовувати їх у контексті тиску з боку Заходу?
Ну, дивіться, Китай має великий вплив на Росію. В Росії, як багато економістів говорять, вже давно відбулася юанізація економіки, тобто шалена залежність від Китаю, від торгівлі з Китаєм. Якщо Китай, що я казав перед цим, в один момент вирішить, що все, ми з Росією більше не торгуємо, для Росії це може мати крах, причому не колись в історичній перспективі, а можливо місяці за три. А чи є бажання таке у Китаї? Я не впевнений. Верніше впевнений, що його немає. Чому? Тому що, як писало гонконгське видання South China Morning Post, Ван І, очільник дипломатії Китаю і міністр закордонних справ цієї країни, а також секретар по зовнішнім справам, він казав в приватній розмові Каї Каллас, очільниці дипломатії ЄС, що Китаю вигідна якомога довша війна Росії проти України, тобто Китаю не потрібна перемога Росії, Китаю не потрібна перемога України. Китаю потрібно, щоб війна тривала, тому що вона відволікає увагу, і це їм вигідно. А і відповідно їм Росія потрібна як подразник, який відволікає і увагу, і ресурси, і США, і ЄС. І примушує, до речі, їх всіх бігти до Пекіну, просити якось тиснути на Москву. А про те, що стосується можливості тиску на власний Китай, як на мене, він є. І оці розмови про мита, які Трамп постійно веде, він то що хоче? Він хоче створити те, про що пише ділова ЗМІ, ділові ЗМІ в Сполучених Штатах Америки, створити позасотівський світоустрій. Тобто світоустрій, де правила світової організації торгівлі, вони вже не відіграють великої ролі. Практично хоче замістити цю організацію або принаймні її суттєво модернізувати так, щоб її правила змінились. В якому контексті? Тому що в США розуміють, що оця вільна торгівля, лібералізація світової торгівлі, вона не грає в інтересах США, вона грає проти інтересів США і грає на глобальний південь. Але також США бачать, що програють не лише США, а програють країни Європи. І основний аргумент, який використовується Сполученими Штатами Америки, що давайте руйнувати цю систему, тому що вона працює не лише проти нас, а працює проти вас. Європа поки що не хоче. Ми чуємо це з заяви лідерів, але Європа не може не розуміти, що в принципі США пропонують цікаву річ. Тобто так, з однієї сторони, руйнування Світової організації торгівлі – це хаос, але з іншої сторони, ну якщо правила цієї організації вже давно грають не в інтересах США та ЄС, то, можливо, треба робити велике коригування. Можливо, треба казати, що основа економічної діяльності повинна бути не власна економізація світу, тобто більше виробництва, а екологізація світу, тобто виробництво з урахуванням екологічних вимог. А тут у Китаї є проблема. Коли ви нехтуєте вимогами екологічної безпеки, у вас виробництво дешевше, ви виробляєте значно більше товарів, але ви створюєте загрозу цій самій екології.
До речі, проти цього треба боротись Грети Тунберг та іншим екоактивістам, а не те, що вони зараз роблять. Але, тим не менше, ми повинні розуміти, що подібні зміни в правилах, вони можуть зупинити ту тенденцію, яка за визначенням однієї з провідних світових аудиторських компаній PricewaterhouseCoopers веде до того, що в 50-му році Китай номер один в світі, Індія номер два в світі, я маю на увазі розмір економіки, і лише на третьому місці будуть США. А щодо Європейського Союзу, то перша країна ЄС, яку ми там побачимо, це буде Німеччина на дев'ятому місці. Там Великобританія ще 10-ю буде, але вона вже не в ЄС. Тобто США втрачають позиції, ЄС суттєво втрачають позиції. І що треба, щоб не допустити цього, реалізацію цього сценарію? Зупинити Світову організацію торгівлі, зупинити лібералізацію, чи, як я казав про це, підкоригувати правила так, щоб вони більше відповідали інтересам як США, так і ЄС.
Пане Іване, ну наостанок хочеться також обговорити, що за інформацією Reuters Україна може отримати до 300 мільярдів доларів у вигляді так званої репараційної позики. Кошти нададуть за рахунок заморожених активів російського центробанку, але без їхньої прямої конфіскації. Механізм передбачає, що Україна поверне позику лише у разі, якщо Москва виплатить репарації. Якщо Росія відмовиться, борг спишуть. Тож питання, наскільки реально, що вже найближчими місяцями цей інструмент буде запущений, враховуючи позицію Німеччини, Франції та Бельгії, які раніше виступали проти конфіскації активів?
Ну, дивіться, перша новина останніх днів, що Німеччина трошки коригує свою позицію і займає більш проукраїнську. Взагалі, історія з цими активами, я її відслідковую з самого початку. Чому? Тому що у лютому, березні та квітні 2022 року всі казали, що ці активи передадуть Україні. У травні з'явилася заява голови Центрального банку Європейського Союзу, який сказав, що ви знаєте, а не можна це робити, це підірве довіру до тих країн, які це зроблять. Після цього питання на паузі. Бельгія, в якій знаходиться левова частина цих активів, 191 мільярд в євро, щоправда, тобто трошки більше в доларах, мережі Євроклія, це Брюссель, Брюссельська біржа, а в Бельгія плюс Люксембург 210 мільярдів, тобто ми розуміємо, де основні ці кошти знаходяться, і Бельгія тому проти. Франція говорить, що ні, це не можна робити, тому що юридично це створить проблеми, це може бути оскаржено в судах, нам це не потрібно, але знаєте, і першим відповів Джозеф Стігліц, нобелівський лауреат по економіці, ще в січні 2024 року, коли сказав, що це не підірве довіру, якщо це буде колективне рішення всього Заходу. А щодо юридичної складової, щодо побоювань, то Блумберг в лютому 2024 року опитав юристів, і вони сказали, без проблем це можна робити, це буде абсолютно законно.
А вони застосували такий термін латиною erga omnes, тобто злочин проти всіх, тобто що Росія, напавши на Україну, підриває світоустрій, а отже скоює злочин проти всього світу і можна забрати. Що стосується третьої проблеми, і тут була дуже важлива Німеччина. Німеччина не хотіла передавати Україні ці активи, тому що Німеччина боїться небезпечного прецеденту, коли у самої Німеччини можуть забирати кошти по позовам ще з часів, верніше, за часи Другої світової війни. Польща ще 2022 року за попередньої влади, за права і справедливості, вони на 1,5 трильйона євро висували претензію до Німеччини саме за Другу світову війну. А Італія, яка, до речі, була союзником Німеччини в Другу світову, також італійські суди розглядають позови до німецьких фірм з метою арешту їх майна і конфіскації саме в якості виплати компенсації за те, що Італію примушували бути союзником Німеччини в Другу світову війну. Тобто Німеччина боїться, що і з її активами буде та ж сама ситуація, що і з російськими, але от той факт, от та інформація, що Німеччина змінює свою позицію, як на мене, це свідчення того, що все ж таки юристи пояснили, що це буде унікальний випадок, отже, не можна буде його переносити на Німеччину, або принаймні конкретно на Німеччину, там можна на майбутні держави, які будуть підривати світоустрій, але не зараз, і це, можливо, вплине на те, що врешті-решт ця доля буде вирішена, але я постійно повторюю, це все те, що ми маємо, слід не забувати просту річ. Згідно даних Київської школи економіки, на вересень 2024 року, тобто рік вже минув, збитки, нанесені Росії Україні, сягнули 1 трильйон 164 мільярди доларів США. 300 мільярдів доларів – це частина. І тому, якщо ми скажемо, добре, забули про 1 трильйон, я думаю, вже 1,5 трильйони доларів збитки, але отримуємо 300 мільярдів, як на мене, це не варіант. Треба думати над формулою компенсації Росії, частково і запропонував Кіт Келлог, щоб Росію повертали в світову торгівлю, але гроші не напряму йшли Росії, а йшли на спеціальний рахунок, частина з яких йшла в Росію, частина в Україні на сплату репарацій, і це на тривалий період часу. Думаю, що до цього слід поступово і постійно рухатись.
Пане Іване, дякую вам за ваші ґрунтовні та зрозумілі відповіді.